Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Терорист Ігор Стрілков-Гіркін розлютився через серію потужних вибухів на території окупованого Криму. За його прогнозами, в Міноборони Р Ф обов'язково придумають безглузді виправдання. Про це він написав у Telegram. У Джанкої спалено трансформатор в районі Майського Джанкойського району, підірвано великий склад боєприпасів. Ймовірно, удари нанесені безпілотниками камікадзе, але не виключено і просто диверсію, написав Гіркін. Він з іронією додав, що чекає нових повідомлень від М О Р Ф про недотримання правил пожежної безпеки, а також про нові успіхи в танковому біатлоні та про найбільші у світі феєрверки. Також Стрілков Гіркін повідомив, що внаслідок прицільного удару було вбито начальника П П О першого армійського корпусу Д Н Р Дмитра Цхе, який починав воювати проти України ще в дві тисячі чотирнадцятому році в Слов'янську і був його другом. Ну що ж, як бачимо, все у окупантів йде по плану. Ігор Гіркін, Стрілков, залишається на свободі попри сильну критику дій Кремля у війні проти України завдяки впливовим покровителям у партії війни російських спецслужб. Про це журналіст-розслідувач, керівник Белінгкет Христо Грозєв заявив в інтерв'ю Радіо ен ве. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках були деякі факти. Ми послухали, саме Гіркіна використовують дві групи усередині Еф Ес Бе. Одна з груп називає його абсолютно непередбачуваним, непотрібним, треба його прибирати звідти відразу. А ось друга людина каже: ні-ні, ви його не знаєте, ми його знаємо як людину війну. Він узагалі божевільний, але реально дуже добре показав себе на фронті в Чечні, тобто він має дах, є люди, які, мабуть, партія війни всередині спецслужб, яка вважає, що він представляє їхні інтереси і тому вони дозволяють йому це робити. Реально в нього дах, сказав Грозєв. Тут важливо спочатку проаналізувати, як Гіркін критикує цю спецоперацію. Він каже, що це погана річ, що її не треба робити. Він каже, що робити її треба набагато агресивніше, з повною мобілізацією всього населення і так далі. Він скаржиться на погану стратегію війни, написану Генштабом, критикує Шойгу. Але тут треба подумати, з чиїми словами збігається ця позиція. Ці слова повністю збігаються зі словами партії війни всередині ГРУ, всередині військового міністерства, людей, які не згодні саме з повільною швидкістю та поганим плануванням цієї війни. Мається на увазі, що всередині спецслужб є дуже багато веж, які сваряться один з одним, сперечаються, підсумував керівник Белінгкет. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.